Добрий ранок, дорогі друзі. У британців є такий грандіозний вислів. You made my life. You made my birthday. Дослівно, ти зробив моє життя. Ти подарував мені особливий день народження. А нашу сьогодні трансляцію і настрій мені подарувала ця чашечка. Тут написано «Keep calm and blow bubbles». Тримайте спокій і надувайте свої бульбашки. Спокій в часи емоційних криз, коли в наші часи, тримати дуже складно. Саме тому ми з вами не скочуємося в бік якихось таємних практик, релігійних догм, а тримаємося середини. Середини між древньою психологічною наукою Будди і науковими дослідженнями сьогодення. Як не допускати емоційних зривів? У самому питанні, в темі, ми вже відчуваємо, що є якісь речі, які можуть дозволяти нам не допускати. Очевидно, є ті, які можуть і допускати. Дивіться, яка наша спокійна компанія. Тутанхамон спокійний, без емоційних зривів. Нефертіті спокійна, красива, без емоційних зривів. І навіть Клеопатра спокійна, хоча й повернута до нас вушком, і без емоційних зривів. Всі практики духовності в будь-якій системі знали, що є особливий стан, ОСОБЛИВА ФОРМА ЩАСТЯ, тиша всередині. Якщо говорити про емоції і епоху емоційних криз, я вам хочу сказати, що ми з вами крок за кроком практикуємо спокій, але це не значить, що ми не цінуємо емоції людини, емоції нашого життя – це і є саме життя. Справа в тому, як казав у своїх співбесідах із Далай-ламою Франциско Варела, відомий нейробіолог і той, хто разом з Далай-ламою започаткували міжнародну наукову конференцію Mind and Life, що все залежить від рівня інтенсивності емоцій, все залежить від забарвлення емоцій. Адже спокійні, благі емоції несуть нам своїми наслідками спокійні, розбірливі і щасливі наслідки. Якщо емоції деструктивні, якщо вони руйнівні, то від них наслідки будуть деструкція і руйнація. У наших з вами ефірах ми поступово, крок за кроком, будуємо свою внутрішню людину, свій внутрішній світ через уважність до пози, яку я завжди прошу приймати не з заплетеними ногами, стопами на підлозі рівно поставленими і покладеними або вгору долоньками, або вниз долоньками руками на бедра чи на коліна. Розслаблене обличчя. Також ми вчимося, крім уважності до пози, бути уважним до дихання. Об'єднавши позу і дихання, ми стаємо уважними до інструкцій, які я, не нав'язуючи, презентую вам для роздумів. Слухаючи у правильній позі, в правильному стані, з уважністю до дихання і до вербальної